Passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée.
Це передбачає довгострокову підтримку української армії.
Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Це також, можливо, передбачатиме розгортання європейських сил.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, elles n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là au contraire une fois la paix pour en garantir le plein.
Вони не будуть воювати саме зараз на лінії фронту, але вони будуть там після підписання мирної угоди, щоб гарантувати її повне дотримання. Наступного тижня ми зберемо в Парижі начальників штабів країн, які хочуть взяти на себе відповідальність.
Passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée. Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Це план міцного, довготривалого миру, який ми підготували разом з українцями та кількома нашими європейськими партнерами.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, elles n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là au contraire une fois la paix pour en garantir le plein respect.
Я хочу вірити, що Сполучені Штати залишаться на нашому боці, але ми повинні бути готовими до того, що це буде не так.
Dès la semaine prochaine, nous réunirons à Paris
Ну і ось під час візиту до московського відділення фонду «Захисники вітчизни» шостого березня і правитель Росії Володимир Путін, і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров під час своєї прес-конференції в один голос говорять, що Москва не розглядає жодних ініціатив щодо розміщення європейських миротворчих сил в Україні і цілі свої не змінює. Це, власне, намір досягти умов миру, за їхніми словами, які їм забезпечать довгострокові гарантії, потребу чого, на, за словами кремлівських очільників, добре розуміє президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Тож, що думаєте про цю ідею європейських миротворців в Україні? Наскільки вона, в принципі, зараз реалістична і в чому полягає її сенс саме зараз?
Я думаю, що саме зараз її сенс полягає тільки в одному – продемонструвати президенту Сполучених Штатів, що європейські країни, члени НАТО і Туреччина, до речі, готові до формування миротворчого контингенту, який забезпечить мир на лінії зіткнення між російськими і українськими військами. Щодо російської позиції, ми її прекрасно знаємо. Росія ніколи не погодиться із існуванням такого контингенту. Про це дійсно говорили і Путін, і Лавров, і інші російські чиновники неодноразово. Тому що, ще раз кажу, якщо Росія вважає, що вступ України до НАТО унеможливить окупацію українських земель в майбутньому, а ця окупація є головною політичною метою російської держави, то присутність військ членів НАТО на українській землі створює для такої окупації, яка є важливою метою, серйозну загрозу. Вона створює своєрідний безпековий бар'єр. Тому Росія, звичайно, буде намагатися зробити все можливе. По-перше, щоб не було ніякого припинення воєнних дій без капітуляції України, це задача номер один. По-друге, щоб навіть якщо буде припинення воєнних дій, щоб не було ніякого контингенту країн-членів НАТО. По-третє, якщо не вдасться дійти до ситуації, коли взагалі щоб не було ніякого миротворчого контингенту. Про це, до речі, говорив нещодавно президент Польщі Анджей Дуда на своїй прес-конференції у Брюсселі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, то тоді можуть бути миротворці країн-членів ООН, причому таких країн, миротворці яких залишать свої позиції в разі рішення російського політичного керівництва про новий напад на Україну. Тобто мають бути миротворці без можливості реагувати на такий напад, а тільки для того, щоб вони зафіксували факт нападу і відійшли, даючи російським військам можливість розгорнутися і окупувати нові якісь українські регіони. Ніяких ефективних миротворців президент Російської Федерації не допустить за жодних умов. Але це має бути реальність, в яку не тільки ми маємо повірити, в яку має повірити президент Сполучених Штатів. Тому я вважаю, що президент Макрон, інші європейські лідери, президент Ердоган абсолютно правильно роблять, коли демонструють президенту Трампу ілюзорність його власних планів. До речі, можливо, ви помітили, Марія, президент Трамп зараз зовсім не так впевнено говорить про європейський контингент. Він е, під час перемовин із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером не дав жодних гарантій підтримки такого контингенту з боку Сполучених Штатів, навіть логістичної. Якщо такий контингент буде, очевидно, Трамп сам прекрасно усвідомлює, що він ніколи не домовиться із Володимиром Путіним про присутність такого контингенту на українській землі. І наступний крок – це щоб Трамп чітко усвідомив, що він ніколи не домовиться із російським лідером про будь-яке тимчасове перемир'я, і що він може домовитися з президентом Путіним тільки про капітуляцію України, яка буде автоматично означати і політичну капітуляцію Сполучених Штатів Америки з поступовим і досить швидким перетворенням цієї колись головної домінанти сучасного світу на геополітичного ліліпута, який програв цю війну з Москвою і Пекіном без єдиного пострілу.